На що потрібно звернути увагу при створенні аудиторії для б'юті майстра, косметолога або для салону? Якщо у вас велике місто, 500 тисяч, мільйонник або більше, тоді, звісно, обираєте локацію салону і пробуєте, тестуєте плюс 2 км, плюс 5 км, можливо, плюс 7 км. Якщо у вас невелике місто до 500 тисяч, там 400, 200, 300, тоді можна налаштовувати на все місто, ну або район. Також звертайте увагу на вартість вашої процедури, тому що за дорогою процедурою люди можуть поїхати у великому місті на інший кінець міста. За дешевою, наприклад, як манікюр, пошукають біля себе. Якщо ви налаштовуєте україно-російськомовну аудиторію в європейському місті, то локацією її вже не обмежуєте, адже вона вже обмежена мовою і має невеличкий розмір, тому по гео вже не потрібно обмежувати.